Добровільна пожежна команда, саме жіноча, була створена в березні дві тисячі двадцять третього року рішенням виконавчого комітету Великоомелянської територіальної громади. На даний момент в добровільну пожежну команду саме жіночу входить двадцять одна жінка-доброволець. На сьогоднішній день ще, дякувати Богу, ні, не залучалися, але ми проводимо постійні тренування на нашому стадіоні місцевому з нашими добровольцями, з нашими місцевими пожежними рятувальниками, які безпосередньо працюють в територіальній громаді на постійній основі. Я особисто приймала участь в трьох пожежах. Три жінки-добровольці нашої територіальної громади в минулому році мали можливість поїхати до Республіки Польщі з метою отримання певних знань і навиків в домедичній допомозі. Чим більше ще залучати жінок-добровольців, які би приймали в добровольчому русі, адже ви знаєте, ми на сьогоднішній день живемо в період війни, і це для нас є досить важливо. Після того, як ми відкрили Центр безпеки громадян, народилася ідея створити ще інтерактивний клас для діток віком від шести до дванадцяти років. Саме для того, щоб можна було би їх навчати безпековому середовищі, щоб можна було би їх навчати правилам дорожнього руху, для того, щоб вони мали і знали, як поводитися у разі пожежі. Хочу тільки подякувати нашим Де Ес Ен Ес за те, що вони постійно і постійно координують нас, допомагають нам, сприяють нам, показують, як треба робити і як себе вдосконалювати. За це от ми дійсно хочемо подякувати.
Добровольці вогнеборці рятують життя, а жінки добровольці оберігають його.